Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні будемо говорити про алекситимію. Це стан, коли людина не здатна вербально виразити свої емоції. Іноді алекситимію називають емоційною глухотою. Термін був запропонований в сімдесятих роках минулого століття американським психіатром та психоаналітиком Сіфнеосом та дослівно з грецької означає «немає слів для почуттів». Важливо пам'ятати, що люди з алекситимією відчувають, але мають складнощі з тим, щоб розпізнати свої почуття та назвати їх. Отже, які основні ознаки алекситимії? Складнощі у визначенні, описі та часто у вираженні емоцій. Це супроводжується важкістю в описі та визначенні і тілесних відчуттів, а це провокує тривогу. Навіть найменший дискомфорт або зміна у стані тіла сприймається як загрозлива, а отже тривожна. Іноді має місце підміна або заміна емоцій на тілесні відчуття та навпаки. Нездатність зрозуміти себе та оточуючих впливає на побудову стосунків та може провокувати складнощі у взаємодію з оточуючими. Люди з алекситимією не фантазують, не бачать снів, не здатні до символізації та рефлексії, а здебільшого мають прямолінійне конкретне мислення. Планування та прийняття рішень здійснюють на основі зовнішніх подій, нехтуючи внутрішнім світом, адже не здатні повноцінно зрозуміти його. Якщо ви впізнали себе у цих ознаках, використайте спеціальний опитувальник, що достовірно визначає наявність алекситимії та має назву Торонтська шкала алекситимії. Проблема виникає, бо коли не можемо назвати та виразити наші емоції, ми не можемо керувати ними. При цьому некеровані та незрозумілі емоції залишаються та існують в житті людини. Крім того, більшість спеціалістів відносять алекситимію до фактору ризику розвитку психосоматичних розладів, розладів харчової поведінки, депресії та різноманітних форм залежності. Алекситимія може бути як сталою характеристикою особистості, так і результатом реагування на травматичну ситуацію, стійкий стрес та зовнішню напругу. В розвитку алекситимії приймають участь також неконструктивні та неадаптивні форми виховання в дитинстві, до прикладу, заборона емоцій або їх підміна. Батьки, що повідомляють дитині «треба поїсти, бо ти зголоднів» або «як не сором тобі злитися на маму», докладаються до розвитку проблем у розпізнаванні емоцій у такої дитини в подальшому.
Якщо ви помітили наявність подібної реакції у вас або ваших близьких, спробуйте частіше звертати свою увагу або увагу того, хто потребує, на наступні моменти. Що я відчуваю або що ти відчуваєш, як реагує моє, твоє тіло, що означає цей стан або реакція. На превеликий жаль, не усе так просто. Найчастіше алекситимія потребує звернення до спеціаліста та доволі тривалої планомірної роботи зі знайомства зі своїм внутрішнім світом. Це довгий шлях, але яскравий та дуже цікавий. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ем та коштом Європейського Союзу.